Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, комісія НКРЕКП уже серйозно розглядає про підняття тарифу на доставку газу в чотири рази. Серйозно, в чотири рази. Можете порахувати, які це суми, але чи торкнеться це побутових споживачів, для кого то, як на кого вплине. Як то вплине на кожного українця без виключення, навіть тих, які газом не користуються. І коли це має відбутися, що є причиною для цього, давайте зі всім детально розберемось, щоб ви були в курсі, щоб ви знали ситуацію і знали, до чого готуватись в першу чергу. Тож, розбираємось. Зараз усе детально розповім, але якщо хочете знати усі новини про комуналку, газ, субсидії, пенсії і все-все інше, що ми розбираємо дуже хорошо розбираємо на каналі Народна Думка, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео. один мільйон і майже двісті тисяч підписників уже то зробили і кожен день отримують корисну інформацію, тож долучайтесь і ви, кнопка підписатись внизу під відео, натискайте, а я продовжую. Е, Комісія регулювання економіки в сфері енергетики і комунальних послуг, або як скорочено НКРЕКП, ну не дуже так собі скорочено, назва така собі, це напевно, щоб ніхто не міг виговорити. Так от, комісія розглядає підняття тарифу за доставку газу. І вже є дзвіночки, і навіть депутати то коментують, і профспілки, що дуже велика вірогідність, що вони підтримають це рішення. Що ж, чому так сталося? Да? Той тариф за транспортування газу, який і так такий захмарний, де взялося ще підвищення? А підвищення завимагав Нафтогаз. Ну, вірніше, його філія Газмереж, так? Укргазвидобування. Ну, це все дочірні компанії одної тої самої фірми. І от вони почали вимагати підняття тарифу, тому що, типу, працюють в мінус. І для того, щоб їм вийти в плюс, а плюс на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік вони поставили собі планку двадцять відсотків прибутку чистого саме на транспортування газу. Так от, їм потрібно підняти тариф. Я не розумію, в який такий аж мінус вони працювали і як вони працювали до того часу, що підняття там не на п'ять-десять відсотків, як зазвичай відбувається, а в чотири рази.
Це дуже прикра картина. Е, ну, однією з хороших, тимчасово хороших новин є те, що під час дії мораторію для простих споживачів того підняття, як заявляють в уряді, не буде. Тобто тариф на транспортування газу зросте, але для населення він залишиться таким самим. Но з поганих новин, якщо він залишиться для населення таким самим, значить все інше будуть покривати з бюджету, а це з наших податків, з наших соціальних виплат, з наших пенсій. Так, те, що можна було направити на забезпечення людей, будуть направляти олігархам, які транспортують газ. Далі, з поганих новин те, що цей тариф на транспортування газу підніметься для підприємств. І вся продукція, яка виробляється з урахуванням газу, так і саме і обігрів будинків також, ну там ще під питанням, да, як прийметься, тому що, здається, вони також під дією мораторію, ті, хто займається теплопостачанням. Бо якщо ще обігрів виросте, да, то, то взагалі буде дуже прикро. А от підприємства, які щось виробляють і використовують при цьому газ, то напряму в них збільшиться ціна. І куди, ви думаєте, вони закладуть ту ціну? Правильно, в товари їхні і послуги. Таким чином, ці товари стануть в рази дорожчі. І кожен українець, вже ідучи, купуючи товар того ж самого українського виробництва, який так підтримується через національні кешбеки, через всі інші програми, да, щоб українець міг, могли вільно виробляти товар і розквітало українське виробництво. Так от, в минулому місяці їм підняли ціну на світло, а з першого січня хочуть підняти ціну на транспортування газу. І тоді виробляй товар, да, і продавай її по конкурентній ціні. То тоді виходить, що з тої самої Польщі дешевше привезти той товар, чим виробити його тут вдома, власними ручками, дати людям роботу і дати людям якісний український товар. Е- Умови, да? Саме ж головне не ці підтримки, кешбеки, кредити. Дайте людям умови працювати. Поки що це, знаєте, Нафтогаз направив звернення. Він це все дуже хорошо обґрунтував, чому потрібно підняття тарифів, де йдуть витрати. Ну, писати на бумажці, да, то дуже класно. Можна написати що завгодно і витрат туди вкласти стільки, що мама не горюй, що його треба буде піднімати і в десять разів подописувати.
Головне, щоб комісія це вже все правильно прорахувала, тому що від цієї комісії НКРЕКП залежить все. Ну, і навіть, можна сказати, життя всіх простих українців, тому що вони регулюють ціну на світло, ціну на газ, ціну на тепло, ціну на воду. Захочуть, піднімлять два рази і все, гаплик. І, як то кажеться, війни не треба, да? Ці люди і так не зможуть вижити. А можуть і правильно все порахувати і поставити вірну ціну, яка стане посильною для людей, виходячи з їхніх заробітків, виходячи з їхнього достатку, виходячи з їхніх, якщо брати пенсіонерів, да, то тої самої пенсії. Бо коли читаєш в коментарях, що пишуть, що отримуєш дві дев'ятсот, да, людина отримує, а на комуналку уходить дві вісімсот, то, ну, чесно кажучи, хочеться плакати. Хочеться плакати, бо як тим людям виживати? І це не поодинокі випадки. Це доволі таки серйозна статистика. Серйозно негативна, я б так сказав, статистика. Тож, е, що робимо? Ну, які висновки, на що найбільше варто звернути увагу? А, і ще одне, боже, чуть не забув сказати, що мораторій тож на транспортування газу лише до, опа- до кінця опалювального сезону, і на газ, і на транспортування, а потім ж мораторій діяти не буде, і тут можна вже буде розгулятись. Тобто, якщо тариф підніметься зараз, люди його зараз не відчують. Ну, як тільки-тільки мораторій закінчиться, піде, як то кажеться, жара, да, будуть клепати ціни, які їм завада... заманеться, і ставити все, що захочуть. Тому що то ж було прийнято ще зарані, а це воно тоді просто війде в дію. І вже оспорити якби не можна буде, бо скажуть, ну ви що, півроку назад прийняли, ви тільки одумались. Тому, мені здається, потрібно бити на сполох уже зараз. Тож, як висновок, НКРЕКП розглядає підняття тарифу на транспортування газу, того вимагають Укргазвидобування, Нафтогаз, газмережі, да, які транспортують цей газ. Вони то все чудово обґрунтували, а тепер наша мета – обґрунтувати, чого того робити не можна. Буду звертатись до профспілок, щоб разом робити якесь звернення, да, щоб написати якусь таку гідну заяву, чому того робити не можна. Буду вельми вдячний вашій підтримці, тому що від цього залежить подальше життя кожного українця, і я вже аргументував чому. Тож, долучайтесь, будемо розбиратись разом, протистояти як тільки можна цьому всьому. Тож, до зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.